Сьогодні криворізькі підприємці, учасники всеукраїнської акції проти обов'язкового застосування касових апаратів, які висловлювали свій протест у Києві, зібрались біля виконкому міськради, аби узгодити свої подальші дії.
Коли ми прибули в Київ і вручали звернення наше до Верховної Ради, до Кабінету міністрів та до Президента України, ми дуже добре розуміли, що зараз основні питання, які інтересують, турбують і Верховну Раду, і Президента, це є війна, це є зміни до Конституції, це є вибори до місцевих рад і це майбутній бюджет України на наступний рік. Тобто ми не розраховували на те, що все питання вирішиться. Вчора було засідання оргкомітету організаційної групи. Тобто ми розробили кроки, які будуть подальші, для того, щоб це питання вирішити.
Міська влада не має чинних важелів впливу на державні рішення, натомість діє у напрямку максимального спрощення імплементації зазначеного закону.
Нашим управлінням розвитку підприємництва ще з січня поточного року вживались заходи щодо інформаційно-роз'ясненої роботи серед суб'єктів господарювання. Це і проведення безкоштовного семінару в рамках програми розвитку малого і середнього підприємництва в місті на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки за участю лекторів Всеукраїнської газети «Приватний підприємець». Також проблемні питання щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій розглядались на засіданнях Координаційної ради з питань розвитку підприємництва, міських галузевих рад з питань торгівлі, ресторанного господарства, діяльності готелів, надання індивідуальних послуг.